Всім привіт! З вами Відвертий подкаст. Мене звати Галина Тимофійчук, і сьогодні ми будемо розкривати особистість нашої Альони. Альона, привіт!
Привіт!
Ти готова?
Так.
Ну, давай, тоді розпочнемо.
Вітання, мене звати Альона Сохань, я психологиня і працюю в когнітивно-поведінковій підході. Зараз розкажемо, напевно, що це таке.
Ну так, давай, перше питання, яке я тобі приготувала, і що би мене цікавило, я тут занотувала.
Угу. Угу.
<laughs> І так, що тебе надихнуло стати психологом?
Угу. Я насправді, коли хотіла стати психологом, я давно, напевно, в дитинстві десь дивилась якийсь фільм чи серіал. І там була дівчина, яка працювала психологом. І я тоді так цим захопилась, мене це так надихнуло, як вона пропрацьовувала якісь моменти з іншими людьми. Я бачила, як це змінює, як це покращує якісь там стосунки, або ти вибираєш себе, і я така, вау, мене тоді це дуже зацікавило. Але потім ця думка якось втихла. І вже коли я подавала документи на навчання, да, я вже в одному із відео, до речі, про це розповідала, про те, що я там пішла вчитися на психолога.
Супер, дякую. А розкажи, будь ласка, які взагалі в тебе є цінності свої, які особисті, так, які впливають і на твою роботу? От всі ми маємо якісь цінності, так, яка це в тебе саме?
Угу. Угу. Я, напевно, більше за таку якусь, по-перше, да, це нормалізацію всього, типу, ти можеш там і злитись, ти можеш і плакати, сумувати, ти можеш йти вперед, можеш зупинятися. Тобто про нормалізацію своїх станів і, напевно, емоцій. А також, як знову ж таки в наших відео ми завжди говоримо, я проти якоїсь гендерної стереотипізації, я завжди з цим борюсь, ми це і в сім'ї нашій проговорюємо, йдемо до якогось партнерства і взаємоповага один одного, незалежно там від полу. І з дитиною теж я про це проговорю, там, я йому завжди кажу, в гендера немає кольору, <laughs> ти маєш право носити синій, червоний, золотий, рожевий. Типу, це все нормально. Для мене важливо, да, щоб і я це транслювала, напевно, щоб і інші це чули, розуміли, що ця гендерна стереотипізація, вона дійсно, ну, заважає і в суспільстві, і в житті, і в роботі, та скрізь.
Так, супер, дякую. Для мене це теж дуже цінно. І я підтримую <laughs> твої погляди і цінності, так? Скажи, будь ласка, от у мене таке питання, які методи, ну, ти психології в роботі з людьми саме ти використовуєш, так?
Угу.
Ти трішки завжди розказуєш, але чи можеш ти детальніше розказати?
Угу.
І чому ти зупинилася на цих методах, які ти саме вибрала?
Угу.
Я вибрала такий когнітивно-поведінковий підхід, звучить начебто складно. Насправді, да, там когніції – це про наші там думки, ну, поведінкові – про нашу поведінку. І цей метод, його основна така цінність або задача в тому, що ми за допомогою нього ми змінюємо там наші думки, упередження, шаблонні дії. І коли ми змінюємо наші думки і поведінку, змінюється наше і життя, покращується його якість, тому що наші якісь там упередження заважають жити, наприклад, там, я не знаю, стосовно ж тих самих жінок, да, там, жінки мають бути слабкими, все, нам це заважає досягати якихось цілей. Да? І коли ми це пропрацьовуємо, ми розуміємо, що ми можемо бути слабкими, можемо бути сильними, це окей. І цей підхід, він ще може, чому він подобається, бо він може там за якихось 2-3 сеанси, тобто консультацій, ти можеш вирішити своє якесь одне питання, навіть пропрацювати цю шаблонну дію, ми його знаходимо, пропрацьовуємо, і ти вже далі можеш цим користуватися. Мені подобається, напевно, ця така, можливо, швидкість результату.
Угу.
Не завжди швидкість, але якість результату вже може бути там відчутна після перших сеансів.
Ну, це, напевно, залежить все одно від того, яка ситуація, так?
Від запиту. Угу.
І взагалі як супер, класно.
Ну, і, напевно, б хотіла додати, що я використовую арт-терапію, але це, напевно, як додаткове, тому що не кожному це підходить, не кожен це розуміє, якісь метафори, але це теж дуже така дієва, дієва штука, яка може багато що відкрити для себе.
Угу. Тобто, я теж не розуміла саме твій метод, так?
Угу.
То я вже тепер розумію метод про думки і дії.
Так.
По суті, ти працюєш з людиною, з її діями і думками, які привели до тих дій, так?
Так.
Супер. Дякую. Скажи, будь ласка, як ти взагалі, я знаю, що є така, дехто думає, що як ти психологи, стресу не мають, так, <laughs> ніяких там вони ж, але як ти взагалі справляєшся і чи є він в тебе?
Угу. 100% є стрес, я не знаю, будь-де, навіть дитина, робота, купа стресу, але, напевно, ще якусь має таку, як нервові системи, вони є різні. І от моя, напевно, більш така стійка і спокійна, але до цього якось дійшла. Тобто, коли щось відбувається в мене в житті, я спокійно на це реагую. Тобто, я свої ці реакції, я їх, можливо, не даю там тривозі, паніки мене охопити. Я розумію, що, наприклад, не знаю, там дитина бігла, впала, вся, стоп, ага, добре, вона впала. Я маю зараз допомогти, я маю її заспокоїти, я маю спокійно підійти до неї, так? І оцей спокійний такий підхід, він мені допомагає по життю справлятися з цим стресом. Тобто я знаю, що робити далі, я думаю про дії. Навіть коли мене якась там тривога може мене охопити, все нормально, я думаю, ага, стоп, я зараз тривожусь, і за чого? Якісь такі стратегії продумую, які мене підтримують і не дадуть мені впасти в якусь таку паніку, тривогу, яка заважає жити.
Тобто все-таки діалог, так? Внутрішній діалог
Внутрішній, так, до речі, внутрішній діалог, так.
допомагає завжди. І я хочу доповнити оце про дітей і Коли дорослий, знаєш, емоційно реагує, я не раз бачила це, і коли починає там емоційно реагувати, дитина не може реагувати спокійно, бо якщо захист, батьки реагують так, дитина ж думає, так, дорослий реагує так, емоційно щось, значить мені треба боятися, <laughs> значить мені потрібно також так реагувати.
Угу.
Тому дякую, це дуже було цінно. Скажи, будь ласка, таке питання у мене, чи було в тебе на консультаціях люди, які, ну, клієнти, так, як ти називаєш, пацієнти, <laughs> не знаю, <laughs> які скептично ставляться до психології взагалі, і як ти з ними працюєш?
Клієнти, так.
Чи доводилося тобі працювати з такими клієнтами?
Так, скептичність були такі клієнти, це дуже цікаві <laughs> особистості, особливо, коли вони хочуть прийти, начебто не вірять, там, що там ваша психологія, наприклад. Але в процесі, коли ти починаєш працювати, починаєш задавати питання, а що так було, а чому так, починаєш викликати таку рефлексію, тобто коли людина задумується над чимось і каже, ага, виявляється так, а що, треба було робити так, а я цього не помічала, а насправді то. І тоді цей скептицизм, да, так би мовити, він відходить на задній план і такий вау, типа, дякую, дякую.
Угу.
І це така сама основна цінність в цій роботі, коли людина щось усвідомила, зрозуміла і пішла робити це по-іншому. І їй становиться легше. Це відчуття, фух, все, мені стало легше, що я це зробила, що я це усвідомила, що я, наприклад, насправді зі мною все добре, я нормальна, <laughs> злитись нормально, наприклад.
Так. Так, супер. Так, це справді цінно було, і тому що ми всі бачили, кожен в своїй професії людей, які трішки, можливо, скептично до чогось ставляться. Але коли розвіюються ці всі скептицизм,
Так.
ладно, то я думаю, що зазвичай це закінчується рікою сліз, так, як відпускання емоційно.
Угу.
Скажи, будь ласка, як ти підтримуєш свій професійний ріст?
Угу.
Все-таки, я знаю, це нелегко, так, але як в твоєму випадку саме це відбувається?
Угу. Я насправді проходжу підвищення кваліфікації, це там раз на рік точно, потім якісь навчання, сертифікація по різним темам, це може бути там з останніх про нарцисизм, або про психічну допомогу під час війни, або там про арт-терапію і так далі. Ти якісь, ну, тому що як життя йде, знання йдуть, їх дуже багато, і тобі треба бути в темі, і 100% це там 5-6 навчань за рік, ну це як мінімум ти їх проходиш.
Так. Дякую. Скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь цілі взагалі на майбутнє в твоїй професії, так, саме?
Угу.
І які вони, якщо можеш, поділись, будь ласка.
Угу.
Ну, цілі взагалі у мене, як не цілі, можливо, ідея психологічної студії, але такої, можливо, незвичайного формату. Я колись не пам'ятаю, де бачила якусь таку, можливо, кімнату злості, де ти приходиш і там б'єш посуд, б'єш це.
Ой, клас. Посуд.
Я не кажу, це там екологічно, стратегічний спосіб виразити свою злість, але іноді це просто потрібно, щоб себе звільнити від чогось. Це не те, що ти пропрацював, все, злості в тебе немає. Але це як один із способів, коли це хочеться зробити. І це як екологічна дозволеність зробити це. І мені подобається ця ідея, я про неї давно думаю і, можливо, колись реалізую.
Ну, я бажаю тобі успіхів і вірю, що справді так і буде.
Дякую.
І останнє питання, крайнє, <laughs> як казати правильно, так? Які риси, на твою думку, допомагають тобі бути психологом саме? От психологом.
Так, я насправді, коли працюю саме і в індивідуальних консультаціях, я дуже націлена на пошук того, що тривожить людину, тобто причини, да, чого це може бути, якісь гіпотези виставляю, ми разом знаходимо з клієнтом, і потім я дивлюсь, як можна достигти результату, якого вона хоче. Тобто, насправді, оця така, я не хочу сказати, що холодність, але націленість на результат мені допомагає. Тобто я співпереживаю, звичайно, я можу підтримати, почути, але основна моя ціль все-таки бути на результаті. Тобто ми йдемо до чогось, щоб допомогти клієнту, да, там, справитися з тією, там, з тривогою, з панічною атакою, там, у відносинах розібратися, зрозуміти, чого ти хочеш. Основна ціль все-таки допомогти знайти те, що заважає жити, те, що заважає якісно жити, і те далі вже як від мене, да, можливо, з якимись думками або і навіть з планом того, як я можу діяти далі. Але це не я говорю, а клієнт каже, як мені далі жити. А я привожу до того, як йому це зрозуміти або усвідомити.
Угу. Угу. Дякую, дякую. Тобто все-таки націлення на результат, так?
Да, напевно, це така риса характеру, да, націленість, такий результат.
Добре, супер. Я дуже дякую тобі. Сподіваюся, мої питання не були каверзні. Я старалася підібрати такі, щоб максимально змогли тебе відкрити. Я ж то тебе знаю, і мені хочеться, щоб всі теж дізналися, хто ж така Альона Сохань. Дякую за щирість, дякую за відкритість.
Ой, дуже дякую. Дякую.